Володимир Олександрович Зеленський, знову нагадаю, де святиться ім'я його під луною, бо це найпотужніший політичний діяч сучасності по версії завгоспа України Андрія Єрмака. Він робить...
Вас взяли на Банкову? Поміняли лінію?
Та я скажу, з дитинства за них, я вам більше скажу. Пам'ятаєте, якщо я сумнівався, то виключно з головним завгоспом України. Все. Це ви ж знаєте, що чому Україна стоїть? Тому що стоїть Єрмак. Чому Україна не програла? Тому що у Єрмака ще є декілька схем в загашнику, і поки вони не закінчаться, ми все розуміємо. Але якщо без жартів, то стаття в «Політику» дуже добре показує, що все, до чого доторкається Єрмак, перетворюється на щось порожнє і неефективне. До речі, нам же потрібна двопартійна і двопалатна підтримка в Сполучених Штатах. От ми її маємо, але чомусь тільки в питанні хейту Єрмака. Нам потрібна геть в іншому. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до заяв президента. А 21 червня Володимир Олександрович робить от таку заяву, гучну і дуже красиву. І каже про те, що цього року інвестиції у вітчизняний оборонно-промисловий комплекс становить 43 мільярди доларів. Супер! Позитивно, нормально сприймаємо. Нас буквально через 3 дні, 24-го, це вчора, він робить ще гучнішу заяву у Нідерландах. Про те, що потенціал виробництва зброї перевищив 35 мільярдів доларів, але для близько 40% цієї суми не вистачає необхідного бронювання. В мене з'явилася купа запитань, я хочу, щоб ви мені пояснили.
Фінансування.
По-перше, що-що-що?
Фінансування. Ви сказали бронювання, фінансування.
Ой, фінансування, вибачте, обмовка по Фрейду. Але в мене є запитання.
Бронювання в тому числі, ви тут праві теж. Вибачте, що я вас перебиваю. Тут теж праві.
Ні, скажіть, будь ласка, а взагалі ці 43 мільярди є? Це ж величезні гроші. Я розумію, що це майже бюджет України. Це перше. Далі. А скажіть, будь ласка, у нас же партнери не ідіоти. Я правильно розумію? І вони ж можуть, якщо в них є інтернет, смартфони, вони можуть подивитися, що спочатку Зеленський каже, що йому не вистачає 35 мільярдів, хоча вчора ще було 43 мільярди. І вони можуть запитати, а от ці 20% куди поділися? Або хто на них вже там заклав свої інтереси? І це от третє запитання, скажіть, будь ласка, це тому що президент ляпає те, що йому пишуть, ну, наприклад, про 3000 ракет, про 1 гігават електрогенерації до кінця 2024 року, і навіть не в курсі справ, що справді відбувається. Він взагалі, гадки зеленої немає, що у нас з грошима.
Я не знаю, що вони мають, чи не мають. Давайте по цифрам.
Давайте.
Я, на відміну від них, вмію рахувати.
Перше, в мене не б'ються цифри, я не розумію. Тому що якщо ми інвестуємо 43 мільярди, Україна, він сказав, інвестує, якщо Україна інвестує 43 мільярди, то якщо я не помиляюсь, це складає близько 1 трильйон 800 мільйонів гривень, і це там, ну, половина бюджету України. Чому я про це кажу? Тому що це якийсь нонсенс. Оскільки в минулому році в нас дефіцит бюджету у Шмигаля був 600 мільярдів і не знали, де взяти, для людей піднімали податки, ви пам'ятаєте, причому дірка була 600, а піднявши податки, вони змогли зібрати аж до 10. А якщо порахувати ще, скільки людей закрилося, скільки пішло в тінь, скільки не заплатило податки, скільки виїхало за кордон, то я впевнений, що там буде мінусова дельта. Але давайте далі. Ну окей, ну раз помилилися, ну з ким не буває на 600 мільярдів. З вами не бувало, ні? А з ним бувало.
Якось дивно не бувало, розумієте, тут ну, просто розрив в сумах такий, що я от скажу.
Зараз дійдемо до сум. Зараз дійдемо до сум. В цьому році дефіцит бюджету, який вже намалювався в квітні місяці, складає на кінець літа буде складати 450-500 мільярдів гривень.
Давай.
Знову на Збройні Сили України. Тобто у вас є 1,8, ви витрачаєте його нібито на інвестування в 1,8 трильйона на інвестування в сектор безпеки і оборони, а на армію у вас не вистачає. Якось воно дивно виглядає. Тепер, наступна цифра, про яку сказав Зеленський, 35 мільярдів. Тобто, якщо ми інвестуємо 43 мільярди, то і можливості в нас мають бути 43 мільярди. Я ж правильно розумію? А в нього виходить 35, плюс, що було зазначено, що навіть на ці 35 мільярдів потужності не вистачає грошей. Тобто це вже менше, ніж 35 мільярдів. Якщо це все зібрати докупи, то воно не збирається. І скласти це в якусь зрозумілу цифру неможливо. Я не знаю, чи це сам президент сказав, що це йому хтось таке намалював. Якщо намалював, то треба руки повідривати. Іноземці достатньо непогано орієнтуються в тому, що відбувається в Україні, як це відбувається, які потенційні в нас є можливості. І треба віддати належне, дякую і державним компаніям, які на цьому напрямку працюють, і в першу чергу приватним компаніям. І насправді ми могли збільшувати цю нішу, могли б розвиватися, могли б заробляти додаткові кошти, тому що сьогоднішня одна з ключових проблем, в тому числі, яка існує, що те, що виробляють наші оборонні компанії, Їм не дають можливість це експортувати. І ви мені можете сказати, ну правильно, війна в країні, ну так все, що виробили, має йти на фронт. Погоджуюсь. Але проблема в наступному. Їм не дають не лише це експортувати, в них це не купують. Тобто має працювати наступний механізм. Ви розвиваєте українське ВПК. Ви докладаєте максимум зусиль для того, щоб створити робочі місця, бронювати, як ви умовились по Фрейду, забезпечувати Збройні Сили України, а паралельно заробляти для нашої з вами економіки. І сьогодні, і після війни. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися, що ВПК – це сьогодні одна з ключових отраслей, галузей, яка може бути точкою росту і сьогодні, і після завершення війни. Ми платимо з вами за це колосальну ціну. Це життя і здоров'я наших людей. Це випробування відбувається на полях України, на полі бою. І насправді те, що робиться сьогодні в Україні, не вироблялося ніколи. І навіть ніхто, мабуть, не думав, що таке може бути. Тобто сьогодні Україна в цьому плані займає перші позиції в світі. І штучно сьогодні обмежують наших з вами виробників. Тобто, якщо, я ще раз повторю, як це має працювати? Ви виробили 1000 дронів, наприклад. Держава каже, я у вас купую 1000 дронів, ціна така. Окей, купили, воно поїхало на фронт. Ви виробили 1000 дронів, держава каже, я у вас куплю 400. А 600 держава має тоді дозволити вам продати. Продати за кордон. Да, ми маємо розуміти, що це хто буде кінцевим споживачем, щоб воно не доїхало до Росії, щоб воно не доїхало до інших країн, які є сателітами Росії. Але що це дасть? Це дасть додаткові робочі місця, це дасть податки, це дасть розширення і масштабування бізнесу, це дасть вихід наших виробників на світову арену, це дасть приток валютної виручки, якої нам сьогодні не вистачає, і покращення сальдо платіжного балансу. І багато це можливість інвестувати, розвиватися і тому подібне. Це все сьогодні влада обрізає і не дає можливість розвиватися. А на фоні того, що в нас сьогодні, ну давайте правду казати, є проблеми з вступом НАТО, і те, що вчора розпочався черговий саміт НАТО, де в кінцевому документі не буде жодного слова про інтеграцію України до Північно-Атлантичного альянсу, це показник того, що в нас хороші партнери, ми їм дуже дякуємо, вони допомагають нам, пообіцяли допомагати до 35-го року в сфері сектору безпеки і оборони. Супер, правда, без жодної іронії. Але в першу чергу маємо розраховувати на себе.
Маємо розраховувати на себе. Буде допомога. Подякували, взяли, пішли далі. Але і треба робити, щоб ця допомога була. Але сподіватися, що все знову за нас вирішать і нам щось принесуть на тарілочці, так не буде. Я не розумію, чому у влади немає планів інших. Тобто один план, ми приходимо, б'ємося головою об стінку, кажемо, ми хочемо в НАТО. Хочемо, питань нема, в Конституції написано, питань нема. А тобі кажуть ні. До цього Німеччина казала, плюс позиції ж міняються. Зараз Штати кажуть, інші країни кажуть, що ні. І ми не пропонуємо альтернатив. Ми не пропонуємо, наприклад, будівництво нової системи безпеки в Європі. Не просто, щоб коли з'явиться ще один потенційний агресор. Наприклад, рано чи пізно це може ж відбутися. І плюс Росія нікуди не дівається. Щоб ця система безпеки викликала не глибоке занепокоєння, турботи, переживання, співчуття, а була ефективною системою протидії агресії. Те, що сьогодні не виконується, на жаль, ООН. На жаль, вони сьогодні це не роблять і не можуть зробити. Ми мали вийти з проактивною позицією. Сьогодні багато говорять, ну, завершиться війна, треба буде трансформувати, змінювати, розвивати, створювати нову європейську систему безпеки. Ні. Це треба робити вчора. І в першу чергу в цьому зацікавлені ми. Чим швидше ми це запропонуємо і чим швидше ми зможемо в цьому приймати участь, тим, можливо, в нас з'являється більше шансів скоротити термін до закінчення війни, до впровадження зупинки вогню, до того, що Україна в даному випадку буде дійсно виступати базисом або такою точкою зборки для цих заходів безпеки. Є багато прикладів, як це можна робити. Це і договір про ракети малої і середньої дальності, про договір про звичайні збройні сили в Європі. Паралельно, я, наприклад, вважаю, мав бути розроблений і запропонований партнерам чіткий план дій, якщо з'являється якийсь ще агресор. Ми навіть не беремо Росію, вона була, є, на жаль, буде залишатися завжди країною-агресором. Це ми бачили вже не перший раз, не перший рік в нашій з вами історії. Так от, якщо б був би план, в якому було написано, що буде загрожувати країні-агресору, окрім занепокоєння глибокого і стурбованості повномасштабної, було написано, що будуть запроваджені такі-то, такі-то санкції, будуть запроваджені такі-то механізми сили, Застосування збройних сил, буде застосовуватися економічний тиск, буде міжнародна ізоляція. Причому не просто, от зараз я ж великими мазками йду, а я говорю про глибинно прописані речі, де будуть прописані чіткі заходи і чіткі терміни, коли це буде застосовуватись. Тому що сьогодні і нас би в цьому підтримала щонайменша частина Європи, особливо тих, хто сьогодні говорить про те, що давайте мінувати кордони з Росією, тому що завтра вони можуть напасти. Ми не знаємо.
Це країни Фінляндія, Польща, країни Балтії, вони вже офіційно про це наголосили.
Да, і не лише вони. І для них це важливо. І тут ми б змогли прибрати частину інших дискусій, які існують між нашими країнами, об'єднавшись знову навколо цього питання. І якщо б Україна виходила з проактивною позицією, це було б і корисно, це було б і цікаво, і це б також змінювало наратив. І, знаєте, багато хто каже, там, від України стомилися. Ми маємо пропонувати. Ми не можемо постійно приходити і щось просити, тому що рано чи пізно навіть там наші великі друзі, вони починають казати, що ну, в нас є ще свої проблеми. А якщо ми запропонуємо такі речі, і чому це не робить Офіс президента, чому це не робить Зеленський, я не знаю.
О,
В даному випадку ми готові ділитися і розумними планами, і ідеями, і всім. Нам треба не шашечки, а їхати, нам треба зберегти країну, а потім її відбудувати. Нам, і мені, і моїй команді розумної політики. Я впевнений, дуже великій кількості людей, яка сьогодні живе в Україні або знаходиться поза її межами. Але от відсутність таких, ну, таких пропозицій, таких кроків з боку влади, вони просто дивують. Вони живуть в режимі самітів, вони живуть в режимі якихось форумів. Вже поза очі європейці кажуть, не приїжджайте до нас з форумами, ви найкраща команда івентерів. Ви класно створюєте форуми, абсолютно порожні, нерезультативні. До речі, повертаємось до вашого друга Шмигаля. Пам'ятаєте, в Лугано він їздив, план відновлення возив.
750 мільярдів. Це була ганьба.
Отакий 100 паперів, да, отакий.
Це була ганьба. Це була страшна ганьба.
Отакий, отакий, я вже не пам'ятаю. Він зможе їм розпалювати в будинку комина або підкласти під стілку стола, ніжку стола, не більше.
Не зможе. Пане Дмитро, вибачте, не зможе, поясню чому. Так сталося, що я ж знаю, що там відбулося, і я особисто спілкувався з нашими партнерами, які розповідали, як це було. Коли треба було презентувати суму, вони назвали 750. І наші партнери навіть оком не сіпнули, сказали: окей, ми готові. Дайте, будь ласка, розрахунки. А от тут стало найцікавіше. Розрахунків не було взагалі. Ніяких. Була цифра, взята з голови.
Ніяких не було викладок, ніяких таблиць, ніякої аналітики, ніяких довідок. Я не жартую, нічого взагалі.
Я бачу, ви не жартуєте. Що вас дивує, я не зрозумів просто. У мене одне питання.
Ні, ну як це? Це не мене дивувало, це мене дивувало наших партнерів, які казали, ми готові були допомагати, але потім зрозуміли, вони приїхали непідготовлені. І вже на наступний, якщо ви пам'ятаєте, це був вже форум в Лондоні, вони приїхали трохи підготовлені, але, ну, в общем, ми знаємо, чим все там закінчилося, тому ефективність і компетенція цих людей зрозуміла. До речі, от ви кажете такі речі, які зрозумілі будь-якій людині, яка має хоч би невеликий досвід в політиці і є прагматиком. А що робити з людиною, яка робить таке заяви? Може, я і не найкращий, щоб вести Україну до кінця війни, але я найдосвідченіший. Це заява Зеленському в інтерв'ю Sky News. Ні, я розумію, самовпевненість у людини така, що навіть Трамп може позаздрити. Досвід у підготовці до війни в форматі травневих шашликів в нього дійсно найбільший. Звільнення головкома під час військових дій і створення проблем теж є. Неймовірний досвід, він найдосвідченіший, як зірвати мобілізацію, як відмазувати своє оточення від відповідальності за корупційні справи. Але чи проглядається з цим лідером перемога для країни на небосхилі? Я запитую серйозно, тому що, ну дивіться, якщо людина не розуміє, що відбувається, то це ефект Даннінга-Крюгера, і це величезна проблема. Така заява, вона говорить про те, що він в теплій ванні взагалі не має зв'язок з реальністю, чи це намагання таки трохи попрактикувати аутотренінг і заспокоїти себе на публіці?
Я думаю, що це підготовка до виборів, якщо чесно.
Так.
Я не знаю щодо аутотренінгів, я не знаю там теплої ванни, це не є секретом, ми давно не спілкуємось ні з Офісом, ні з Зеленським, тому мені важко про це говорити. Думаю, що да, така, ну, скажімо так, дуже, дуже впевнена в собі заява, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності. А і щодо підготовки, мені здається, що це виглядає як підготовка до виборів, коли б вони не відбулися, але думаю, що можуть і відбутися. Плюс паралельно була заява Єрмака, де він сказав, що Зеленський найкращий в світі президент, якого колись бачила його держава. Я сподіваюся, про Україну говорили все ж таки, тому що хотілося б зрозуміти.
А там не було ніякої конкретики.
Да, я ж про це і кажу. Тому, ще раз повторюю, я думаю, що це підготовка до виборів. Багато ми про це говорили. Влада готується до виборів з 22-го року, і це так само вкладається в цю канву.
Друзі, хочу звернутися до вас. Ви отримуєте зараз корисну важливу інформацію, не забувайте реагувати. А саме пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу взагалі, і які думки у вас викликає те, що ви почули. Окремо прошу не забути написати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Така перекличка не тільки практикується в цьому каналі, а й допомагає зрозуміти географію наших глядачів. Ми її завжди вивчаємо. Тому пишіть, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу. Пишіть місто, район, селище, будь-що, що може допомогти каналу зрозуміти географію наших глядачів. Дякую вам за це. Ну і не забувайте поширювати відео. А ще дуже прошу підписатися. Це важливо. Канал крокує до 600 тисяч підписників. Залишилося менше 13 тисяч підписників. Саме ви можете бути тим, хто поставить остаточну крапку і перегорне сторінку, ми будемо крокувати до мільйону. Так, амбіції у каналу є. Менше, ніж у нашого президента, але є. Тому допомагайте каналу, ми вам будемо дякувати. А, пане Дмитро, скажіть мені, будь ласка, от колись, я це дуже добре пам'ятаю, Володимир Олександрович Зеленський, коли ще був кандидатом в президенти, приїхав на зустріч в Аспен. Це такий синтенк український, і там на цій зустрічі був і я теж. Я йому на початку сказав: Вова, не грайся, тут розумні люди, будь собою. Він не почув тоді, це викликало там багато історій, але коли його запитали: Володимир Олександрович, от ти виграєш вибори, що будеш робити далі? В тебе ж ані досвіду, ані розуміння, нічого. Я покличу розумних людей. Я це дуже добре пам'ятаю. Я покличу розумних людей, ми сядемо і знайдемо варіанти. Зараз він вважає себе найдосвідченішим, має величезні сумніви, тому що якщо людина ходить в кіно і дивиться фільми, він не є найдосвідченішим знавцем кіно або є режисером. Він себе може так вважати. Так от, сьогодні він не вигрібає. Не вигрібає, а його оточення, м'яко кажучи, ну це якийсь суцільний жах. Про що йде мова? Йде мова про останню заяву голови Комітету по закордонних справах пана Мережко. Дивіться, от ми всі знаємо, що
Не треба, я вас прошу.
треба, тому що от з'явилася заява, коли з'явилася заява ця, я випав в осад, особливо коли мене привернули увагу на неї саме американці.
Ой.
Так от, Олександр Мережко, як тільки Трамп виграв вибори, захотів лизнути, це, до речі, ще раз, незвичайний депутат, це голова Комітету з іноземних справ і людина, яка балотувалася на суддю ЄСПЛ і порушила правила, тому що там є таке правило, суддя не може, ну, кандидат в судді не може голосувати за себе. Він не лише проголосував за себе, він ще про це повідомив. Це взагалі, ну, такий конфлікт інтересів. Я розумію, коли такі люди представляють Україну в ПАРЄ, чекати щось від ПАРЄ з нами не варто. Так от, він подав, як тільки Трамп виграв, номінацію Трампа на Нобелівську премію. Розуміли, всі розуміли, Трамп хоче, а Мережко хотів лизнути Трампа. Лизнув дуже шершаво, дуже влучно, Трампу сподобалось. І от зараз з'являється інформація про те, що Трамп повинен зустрічатися з Зеленським. Навіть Трамп каже, Зеленський is a good guy, я з ним зустрінусь. І тут з'являється нова інформація, яку навіть вигадати не можна. Мережко відкликав свою номінацію Трампа <laughs> на цю премію саме зараз, напередодні зустрічі Зеленського з Трампом, і пояснив це втратою віри в Трампа. Ні, я все розумію, дивіться, але це що, вони навмисно роблять це для того, щоб зірвати цю зустріч? Ну, тому що Трамп нарцис, він любить, коли його там вихваляють, коли кажуть про його значну роль. А тут навпаки відізвали прямо напередодні зустрічі. Скажіть мені, будь ласка, а це що таке? Він себе оточив тими самими Зеленським, розумними людьми, які так роблять? Чи це зроблено навмисно, щоб зірвати зустріч або погіршити її результат? Чи просто така кількість дурнів навколо Зеленського, що вже нічому не варто дивуватися?
По-перше, я переживаю за президента Трампа, як він далі буде жити після того, як Мережко відкликав заяву. Я не переживаю за Мережка, він буде жити погано, тут зрозуміло. Я сподіваюся, що в нього була американська віза, і думаю, що її вже не буде після цього, <laughs> тому що ну, такі заяви навряд чи пройдуть повз посольство Сполучених Штатів Америки. А якщо серйозно, це виглядає... Я розумію, про що ви говорите. Це виглядає як диверсія для того, щоб там нашкодити зустрічі. Але Мережко дуже наближений до...
Вибачте, навмисна диверсія, не випадкова.
Я зараз скажу.
Тобто пояснити це, що він дебіл, це замало.
Ні, я думаю, що не навмисно. От, чесно. Я думаю, що взагалі от люди, коли в себе дуже сильно вірять, причому ця віра абсолютно не корелюється з реальністю, це викликає в мене, чесно, подив. Ну, от, не читав, не осуждаю, це про них, це перше. Друге, якщо вдуматись в цю новину, в цей заголовок новини, Трамп втратив довіру у Мережка. Ну, це все. Тобто, <laughs> кардинал і галантерейщик – це сила. Пам'ятаєте, як було в «Трьох мушкетерах»?
Так.
От це навіть не галантерейщик.
Хай не ображається колега, це не те, що персонально до нього, просто це якась маячня. Чи може це нашкодити зустрічі? На жаль, да. Я думаю, що якщо це донесуть Трампу, а там доброзичливості в нас теж вистачає, це може повпливати негативно на зустріч Трампа і Зеленського. Чи робив це Мережко навмисно, не знаю. Здебільшого він координує свої дії з Офісом президента, але я навіть хочу вірити, при всій моїй нелюбові до Офісу президента, що вони про це не знали. Тому що наслідки, до яких це може призвести, це може бути дійсно зірвана зустріч, особливо якщо ми говоримо, що Трамп не дуже хоче зустрічатися з Зеленським, це може бути привід для того, щоб така зустріч не відбулася. А це вдарить по Банковій, це вдарить по Зеленському. Тому, чесно, вважаю, що це просто дурість, банальна людська дурість. Але по факту, ну, подивимося.
Я чому запитую? Ну, тому що останнім часом я дивлюсь, як тільки щось у нас налагоджується, хоч щось, а ця зустріч потрібна Україні, дійсно потрібна, то з'являються ініціативи від нашої влади, які показують, що що завгодно, аби нашкодити. Дивна, дивна ситуація. Ну, останнє запитання, яке я хочу вам поставити. Скажіть мені, будь ласка, спочатку робить заяву Стефанчук. Ми проведемо вибори так, що ви всі здивуєтесь. Ну, не найкраща заява для керівника парламенту. А парламент повинен, навпаки, нікого не дивувати, а відпрацьовувати згідно законів України. Потім з'являється заява Єрмака. Зеленський найдемократичніший, і саме його треба переобрати на другий термін. Зараз заява Зеленського. Ви кажете, що вони готуються до виборів. А коли вони планують провести вибори, якщо військовий стан не скасовується, на фронті ситуація поки не стабілізована, перспективи такі, що війна не закінчується. Про що вони думають взагалі? Бо люди, які живуть постійно перемогою на виборах, ніколи не переможуть у війні, а вибори взагалі можуть стати неможливими взагалі. Ну, ніколи.
Ну, а навіщо ви мене про це питаєте? Це їх треба запитати.
Тому що ви людина, яка знаходиться зараз у владі, ви повинні розуміти настрої. Ті ж самі слуги народу.
Я на щастя, не знаходжусь в тій владі, про яку ми з вами зараз говоримо, правда, на щастя.
Ви опозиція, але ви...
І не заздрю тут тим, хто знаходиться, тому що, ну, це прям біда. А щодо виборів, ви намагаєтесь, ця проблема існує не лише у вас, і не лише у мене, і у багатьох інших, хто нас сьогодні дивиться і не дивиться. Ви намагаєтесь мислити логічно. Да? Ну, триває війна, як ти вибори проведеш? Ну, все, закрили, перегорнули, пішли далі. Правильно?
А ні. Завтра може бути така ситуація. Зранку зібралися, п'ятниця, 7:30, чому б не провести вибори? Запускайте процес, будемо їх робити. Як? А чорт його знає. Але ми так хочемо. Ми хочемо їх провести, тому що в нас там трохи підрівнявся рівень довіри, там трохи підріс рейтинг на фоні овального кабінету, коли ми нахамили Трампу, якого зараз вже, в якого перестав вірити Мережка. І все. І буде запущений процес. І як він буде відбуватися, я не знаю. Те, що вони здивують весь світ, і не лише в Україні, а правда у всьому світі, 100%. Ну, я думаю, що це здивування буде не позитивним. Знаєте, як в 22-му році українці здивували весь світ. Правда, тим, що ми вистояли і що ворог за 3 дні тільки зуби поламав. А тут вони теж здивують весь світ, але вже в поганому сенсі. І здивують всіх українців. І, до речі, здивують і тих, хто на фронті, і тих, хто за межами України, і тих, хто всередині. Всіх, окрім себе.
Ну, скажімо так, з таким настроєм закінчувати ефір мені дуже хотілося, але інших новин у нас сьогодні немає. Я сподіваюся, що будуть причини, які дозволять вам змінити свою риторику і сказати про неймовірне досягнення нашої влади. І дуже хочеться, щоб вдалося вам таки відсіяти, як ви там сказали, згнила картопля, ну от її згнилу відсіяти для того, щоб не потрапила вона до общого супу. Подивимось, вдасться чи ні. Бажаю вам в цьому вдачі. Тримайтеся і дякую, що приходите на ефіри. Це важливо. Все буде Україна.
Дякую вам.
Па-па.